234-ту річницю Херсона відзначали з розмахом. Протягом вихідних на херсонців очікувало безліч святкових заходів, серед яких кожен мав змогу обрати розвагу для себе. Відзначати день народження міста почали з церемонії офіційного відкриття святкування Дня міста під назвою «Херсон – місто корабелів», яка була проведена 15 вересня у Потьомкінському сквері. Почалась церемонія об 11 ранку. З нагоди цього заходу пам'ятник Потьомкіну також був святково оформлений. Ясновельможний князь зустрічав городян без козирці і юзі, тобто матроському комірі. Міський голова Володимир Сальдо, який очолив святкування, також був одягнутий відповідно до морської тематики.
Багато дітей, є трошки дорослих, правда, але дітей більше. І вони радіють тому, що вони живуть в Херсоні. Херсон має майбутнє. Ось сьогодні ми знову ще раз підкреслили, що ми будемо рухатися тільки вперед.
Здесь очень близкие мне места. С большой радостью приезжаем сюда. И сегодня я особо рад поприветствовать жителей Херсона, гостей этого замечательного города с большим праздником. Было очень приятно видеть, как сотни, тысячи херсонцев радуются этому празднику, у них хорошее настроение.
Привітати херсонців прийшов голова обласної державної адміністрації Микола Костяк. Він зазначив, що сам вже став справжнім херсонцем і полюбив це місто усім серцем.
Мені дуже приємно, з кожним роком свято все краще і краще. Наше місто по-другому дивляться, люди до нього по-другому відносяться. І я впевнений, що сьогодні з кожним роком це місто буде розквітати. Тому я бажаю всім херсонцям добра, благополуччя і розквіту нашому прекрасному місту.
Крім того, Микола Костяк відзначив, наскільки стрімко змінюється Херсон, як швидко розвивається його інфраструктура, реалізуються потужні інвестиційні проекти, активно будуються нові комплекси, ремонтуються дороги. Та пообіцяв, що херсонці у будь-яких починаннях можуть покладатися на підтримку влади. Зі святом херсонців привітав також голова обласної ради Віктор Пелих.
Ми самі можемо міняти своє життя, можемо змінювати своє місто на краще і можемо змінювати свою державу на краще. І для цього, мабуть, і є дні народження. Тому я бажаю всім херсонцям, щоб вони розуміли, що їхня доля в їх руках.
Я счастлив в этот день находиться среди любимых мне херсонских жителей в любимом мною городе Херсоне. Здесь я неоднократно бывал, представлялся вашему руководству, познакомился с городом и сразу в него влюбился.
Девіз цьогорічного дня міста «Херсон – місто корабелів» був написаний на парусах, піднятих на імпровізованих мачтах у Потьомкінському сквері, що стало логічним продовженням морської тематики, адже саме у такому стилі був витриманий весь комплекс святкових заходів. Різноманіттям костюмів порадували херсонців учасники танцювальних та музичних колективів, які продемонстрували творчість національних громад, які проживають на території нашого міста. Над Потьомкінським сквером підняли величезний парус, а на довершення святкового відкриття в небо злетіли на надувних кулях три вітрильника.